Відродження на толоці. У Корничі відбудуться благодійні фестини. Тут усі охочі зможуть ознайомитися з ремеслами, які зараз практично на межі зникнення. Мета такого мистецького заходу – популяризація нашого побуту, культури, звичаїв. Організатори незабутнього фестивалю чекають на гостей у Корничі сьомого вересня на вулиці Кобилянської, початок о дванадцятій годині.
Благодійні фестини «Відродження на толоці» будуть проходити в межах відзначення п'ятої річниці проєкту «Відродження». Його заснував наш відомий краянин, талановитий майстер Михайло Вінтонюк. На цей фестиваль він запросив людей, які володіють ремеслами, що практично вже на межі зникнення, і вони з задоволенням покажуть свої роботи та уміння.
Мирослав Радиш це є, який, який робить надзвичайні різьблярські роботи, різьбляр. Це є чоботар, який шиє постоли, який шиє чоботи за давнім зразком. Ще хотів додати, що він спадковий чоботар, його дід цим займався ремеслом, батько і він. Роман Хромейчук. Це буде кушнір, Катерина Словак, яка займається також кушнірством, яка шиє кіптарі, кожухи. Це буде Юрій Порох, в якого золоті руки і відроджує дійсно рідкісне воно ремесло. Це майстер по шкірі, який шиє череси вручну, як колись це все робили. Це буде зі Львова майстриня аутентичних прикрас, яка відроджує один до одного ті прикраси, які колись давно носили сто-сто п'ятдесят років тому. Галина Сиротюк, писанкарка, вона родом з Коломиї, але живе у Львові. Світлана Стадник, заслужена майстриня України. Майя Юркевич, яка шиє, вишиває прекрасні сумочки.
Також у фестивалі візьмуть участь хореографічні, вокальні, фольклорні колективи Коломийщини, розповідає директорка Народного дому Надія Чаленко.
Колектив «Корничанка», театр фольклору «Етноколо», Яворина, з Саджівки наші чудові дівчата з колективу «Берегиня», а також колективи Народного дому – це «Тайстра» та оркестр народних інструментів «Трембіта». Саме ці колективи представляють нашу творчу родину, і вони презентуватимуть фольклорні пісні, обрядові, традиційні, і тим самим будуть популяризувати серед гостей, серед молоді. Це дуже важливо передавати їм наші справжні такі покутські традиційні пісні. Маємо можливість показати, наскільки різноманітне життя нашої коломийської громади і, звичайно, подарувати свято саме в покутському такому характері.
Окрім презентації ремесел, виконання пісень і танців, гостей пригощатимуть різноманітними смаколиками, розповідає Михайло Вінтонюк. Їх готуватимуть місцеві газдині.
Я дуже тішуся, що пішли на зустріч і односельчани, сусіди, жіночки, газдині, які будуть готувати їжу для гостей, що можна буде... Ну, звичайно, що хотілося, щоб за донат, щоб, по-перше, ви не були голодні і щоб щось зібрати трішки нам на Збройні Сили України. Плануємо палити ватру, будуть мої прекрасні овечки, щоб діточки мали на що подивитися, кого погодувати і ким потішитись. Ну, якось так чекаємо вас на такій забаві, щоб дійсно наша культура не пропадала, не занепадала. Пам'ятаємо своє, шануємо своє, цінуємо своє і відроджуємо своє.
Основна мета таких мистецьких заходів – це популяризація нашої культури, побуту, традицій, а ще збереження давніх ремесел, якими сьогодні мало хто займається, але вони є дуже цінними для нас, каже співорганізаторка фестин, керівниця управління культури Мар'яна Кодіна.
У двадцять п'ятому році, відповідно до стратегії розвитку сіл нашої громади, ми визначили для себе можливість в кожному селі організовувати такі фестивалі та фестини, які будуть популяризувати нашу українську культуру, наш побут, наші традиції. Цьогоріч вже майже половину сіл нашої громади відбулися такі заходи, і ми вже маємо плани на осінній період і розпочинаємо саме з фестивалю благодійних фестин «Відродження на толоці». Цей фестиваль має на меті популяризувати ті ремесла, які вже на межі зникнення. І ми дуже хочемо, щоб відвідувачі, які приїхали до Корнича, мали можливість познайомитися з кушнірами, з чоботарями, з майстрами вишивки, ткалями та іншими майстрами.
Усі, хто любить Україну, поважає наші звичаї і шанує Збройні Сили України, чекають у Корничі сьомого вересня, початок о дванадцятій годині.